Місцеві вибори на фінішній прямій. Серед міст Донеччини, де голосування пройшло, була і Дружківка, де лише двадцять сім відсотків містян скористалися своїм конституційним правом.
Э, тринадцать тысяч девятьсот восемьдесят восемь человек.
Ага, если в процентах, то это сколько?
двадцать семь и шестьдесят две сотых.
Територіальна комісія вже має попередні дані по виборах, згідно яких до міської ради Дружківки увійшли п'ять політичних партій. Зокрема, по квоті пройшло чотири депутати від Ляшка, двоє від «Батьківщини», троє від «Солідарності» Петра Порошенка, дев'ять від партії «Наш край» і вісімнадцять від «Опоблоку». У мери Дружківки балотувалося чотири кандидати: Баштовий від Ляшка, Гайдук від «Солідарності» і Гнатенко та Кірікова як самовисуванці. За попередніми даними, найбільшу кількість голосів набрав чинний міський голова.
Может, какие-то будут изменения, не знаю, но навряд ли. За Баштового Виктора Павловича проголосовало тысяча пятьсот пятнадцать человек. За Гайдука Виктора Викторовича проголосовало четыреста двадцать шесть человек. За Гнатенко Валерия Сергеевича проголосовало десять тысяч девятьсот восемьдесят восемь человек. За Кирикову Ирину Николаевну проголосовало шестьсот сорок четыре человека.
Особливістю цьогорічного волевиявлення було порушення процедури, що ставило під загрозу проведення місцевих виборів у Дружківці.
Нами, короче говоря, были там некоторые пункты нарушены, в том числе, что не вовремя поехала комиссия на печатание бюллетеней. Хотя если комиссия не поехала, поехал представитель от эс бэ у. Баштовой подал иск считать недействительными напечатанные бюллетени.
Дане питання було врегульовано через суд. Наразі ж триває робота в територіальній виборчій комісії, члени якої мають певні хвилювання щодо неповної оплати їх праці.
У нас по территориальной выборчей комиссии стал вопрос по оплате э, работы членам территориальной выборчей комиссии Со- по, по количеству дней.
По количеству дней.
То есть согласно закону Украины, где указано, что оплата проводится э, до, ну, за те дни, пока не будет а, объявлены результаты выборов.
За пять дней всегда было положено членам территориальной комиссии. Вы здесь видите, мы загружены полностью работой. Хотя нам только за два дня и больше никаких средств у них нет.
Натомість у бухгалтерії посилаються на конкретний термін, за який має нараховуватися зарплатня робітникам виборчих комісій.
Постанова Кабінету міністрів номер шістсот вісімдесят сім від восьмого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Оплата праці членів виборчих комісій в день місцевих виборів, дні встановлення підсумків голосування та результатів місцевих виборів проводиться в межах видатків, передбачених на цю мету в єдиних кошторисах видатків.
У розмірі, що не перевищує чотирнадцять відсотків мінімальної заробітної плати за кожний відпрацьований день, але не більше як за два дні.
З таким тлумаченням закону члени Т В К Дружківки не згодні.
Мы получаем только за два дня.
Написано, что должны платить по кон- до конца.
Хотя по окончании выдачи срока, выдачи результатов мы будем работать.
Там написано. Читайте дальше.
Ну, я работаю по вот этому сборнику.
Вот там мы тогда приходим, работаем здесь еще три дня.
Это вы спрашиваете в Ц В К?
Тогда пусть работники на платной основе без нас это делают.
Подастся табель о том, что мы работали. О том, что мы работали.
Где описывается, что он должен оплачиваться. Дальше
А
А зачем он
идет,
зачем тогда табель
составляется?
дальше
подается?
А зачем он составляется?
идет, дальше идет пояснение, что это вы спросите, у это самое, это вы спросите,
Дисциплину проверяют нашу или как? Для чего он составляется? У
В
дисциплина ваша или
кого?
суде все разберутся, мы
нет.
Ц В К
все подадим.
Пожалуйста.
оплачивает это.
Роз'яснень намагаємося почути від столичних фахівців.
Это можно спросить бухгалтере, кто она такая.
Загалом виборчий процес у Дружківці пройшов спокійно, констатують правоохоронці. У день голосування було зареєстровано три звернення до міськвідділку міліції. Вони були внесені в журнал єдиного обліку. Проводиться перевірка.